Неприємна пауза в розмові. Три способи, як її уникнути. Додивись це відео до кінця та дізнайся, як стати класним співрозмовником. Стоїмо на вулиці, спілкуємося, п'ємо каву, обговорюємо свої теми. І тут, не знаю звідки, але береться просто тупа пауза в розмові. І ми всі просто мовчимо. Співрозмовники починають шукати щось інше, цікаве, просто своїм поглядом. І насправді такі розмови, вони закінчуються трішки некомфортним відчуттям всередині. Зараз я розповім вам три способи, як уникнути таких незручних пауз в розмові. Перший спосіб – повторити останні слова. Коли ви з співрозмовником про щось говорили, і він закінчив своє речення, і настала ця пауза, ви просто можете повторити його останні слова і запитати ще раз. І після того я зустрівся з нею на автовокзалі. М. Ти кажеш, що на автовокзалі з нею зустрівся, правильно? Да, да, це було субота вечір. Або, наприклад, якщо ви закінчили своє останнє речення і після вас наступила ця незручна пауза. Можливо, не потрібно нічого робити. І, можливо, весь час говорили ви і не давали своєму співрозмовнику сказати ні слова. Тому, можливо, потрібно самому заспокоїтись, просто подивитись відверто на свого співрозмовника і декілька секунд помовчати, очікуючи, що він щось має сказати. Тоді, нарешті, він відчує, що йому можна говорити, і він почне з вами спілкуватись, а це перестане бути простим монологом. Другий спосіб. Вам потрібно задати відкрите запитання. Що означає відкрите запитання? Це те, на яке не можна дати відповідь «да» або «ні». Ти займаєшся спортом? Так або ні. Це закрите запитання. А відкрите запитання – який спорт тобі подобається? І людина починає відкрито на нього відповідати. Якщо ви знаходитесь у компанії друзів, ви можете задати запитання, як ви познайомились? І тоді сто відсотків знайдеться історія, як познайомилися декілька з учасників вашої компанії. І повірте, вона буде класна і цікава. І, можливо, ви до цього моменту навіть її не знали. Якщо ти спілкуєшся з людиною особисто один на один, ти можеш просто задати їй просте запитання. Коли ти спілкуєшся не в компанії, а з однією людиною, ти можеш їй чесно і відкрито запитати. А розкажи, будь ласка, про себе. Тобі розповісти про роботу чи про особисте? І тут, залежно від інтонації, ви вже бачите, що ваш співрозмовник сказав набагато позитивніше – про роботу чи про особисте. І далі ви продовжите з ним розмову. Але якщо ви спілкуєтесь один на один з людиною, яку ви вже тривалий час знаєте, з якою, можливо, ви працюєте на роботі, або ви старі друзі, можете запитати, які в нього плани на майбутнє. Які в тебе плани на майбутнє? Я хочу стати президентом України. Третій спосіб – зробити своєму співрозмовнику комплімент і задати відкрите запитання. Ви маєте поглянути на свого співрозмовника і подивитися, що його виділяє, і зробити йому певний комплімент, і потім задати відкрите запитання. У тебе класна фізична форма.
Напевно, в залі займаєшся? Так, я займаюся, ходжу два рази на рік на Пасху. Ха-ха-ха. У тебе класна посмішка. Напевно, ти любиш дітей. Так, я їх люблю, тому що вмію правильно приготувати. Ха-ха-ха. Давай зараз узагальнимо. Є три простих способи подолати паузу в розмові. Перший – згадати останні слова свого співрозмовника та повторити їх. Друге – задати відкрите запитання. Третє – зробити комплімент своєму співрозмовнику. А також при спілкуванні та знайомстві дуже важливе саме перше враження. Якщо ти хочеш справляти просто неперевершене перше враження при знайомстві, тобі потрібно переглянути відео про чотири емоції під час знайомства і справляння першого враження. Якщо ти хочеш переглянути це відео, ось тут буде ссылка, тобі просто потрібно перейти на іншу сторінку, ввести свій емейл, і на емейл ти отримаєш відео про чотири емоції неперевершеного першого враження. Якщо тобі сподобався цей випуск, обов'язково пиши в обговореннях свої коментарі, став лайк, нажимай на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нове відео. І також дякую за перегляд цього відео і чекаю з нетерпінням наступного.